Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
І я, Тетяна Трощинська, Ігор Онисенко за звукорежисерським пультом, як і обіцяла і анонсувала Орися Луцевич, керівниця Українського форуму в Chatham House, з нами зараз на зв'язку. Пані Орисю, вітаю вас.
Доброго дня.
Дивлюся, я переді мною величезний звіт, така та величезна доповідь Chatham House. Ну, наскільки величезна? Ну, досить, досить велика, тому що на 9 розділів, так, і з певним summary, висновками, і її написали кілька авторів, тобто кожен автор чи авторка відповідали за певний розділ. Наскільки я бачила, то ваш розділ стосувався теж, скажу для наших слухачів і слухачок, хто не бачив, то сам звіт стосується, так би мовити, спростування і пояснення, чому якась частина наративів, які панують в тому числі серед наших західних партнерів, очевидно, не зовсім відповідають дійсності і, напевно, інтересам демократії, а не лише України. Та? І вони пов'язані з війною Росії в Україні. От. І те, що стосується вашої частини, то стосовно нейтралітету, так, стосовно того, що Україна має стати нейтральною, але я сподіваюся, що ви можете так само оглядати і інші наративи, так, говорити і про інші наративи. Але передовсім я хочу запитати у вас, оскільки звіт сам готувався до того, як стався оцей невдалий переворот в Російській Федерації, Пригожинський, то, очевидно, якісь речі, пов'язані з дезінтеграційними процесами, могли туди не увійти або увійшли не в тому вигляді. Чи можете ви вже зараз сказати, що ці події, які відбувалися на вихідних у Російській Федерації, у той чи інший спосіб можуть вплинути на бачення частиною наших західних партнерів того, як мають розвиватися події, якою допомога має бути Україні і так далі?
Дуже дякую за ефір. І безумовно, що цей документ спрямований на західну аудиторію, і він викликаний тим, що ми дуже часто спілкуємося в різних столицях, і не тільки в Лондоні, але й в Парижі, і в Берліні, і в Брюсселі, і в Вашингтоні, з тими, хто формує політику щодо України, Росії, взагалі стратегію щодо кроків у відповідь на цю жахливу агресію, яку Російська Федерація розв'язала майже вже більше ніж рік тому. І ми чуємо, ми бачимо проблему, яка виникає. Вона стосується того, що Захід не має, можливо, колективного бачення майбутнього Росії, безумовно, і не тільки майбутнього Росії, а взагалі того, який має бути образ української перемоги. Тому що Київ, президент Зеленський, наше керівництво чітко формулює це бачення. Але, як ми бачимо зараз і на фоні цього перевороту Пригожина, спроби цього перевороту, Воно чітко оголилося знову, адже ми бачили з засідання G7, які проходили от буквально на вихідних, де обговорювалася знов можливість зростання ядерних ризиків у зв'язку з нестабільністю Росії. І ми чуємо такі наративи, що, можливо, Захід повинен боятися слабкої Росії, яка може виникнути в результаті перемоги України. І тому, власне, військова допомога, а зокрема зараз йдеться про ці дальнобійні ракети «Атамакс», можливо, їх і не варто надавати. І тому, безумовно, наш звіт якраз апелює контраргументами до такої позиції. Я, чесно кажучи, навіть сама здивована останньою колонкою Томаса Фрідмана в Нью-Йорк Таймс, який боїться дестабілізації в Росії. Начебто ніби стабільна війна в Україні – це краще вирішення, ніж нестабільність в самій Росії.
Так фізично стабільна війна не може бути довго, тому що фізично закінчуються українські громадяни. Росія б'є по тилу, Росія це робить на фронті, так? І коли я кажу зараз страшні цинічні речі, але сидячи тут у Києві, та, ти розумієш, і це ще не в Краматорську, та, який ми обговорюємо сьогодні, ти розумієш, що просто фізично можуть закінчитися українські громадяни, які ослаблюють Росію. І це ж очевидно.
Ну, ви мене запитали, як і чи цей звіт врахував останні події цих вихідних.
Та. Угу.
Врахував. Наші експерти, зокрема Кір Джайлз і Катерина Вольчук, які писали, власне, два розділи, які стосуються, з одного боку, страху перемоги української, з другого боку, стабільності російського режиму, враховують це. Як? Наша позиція така, що, власне, цей демарш Пригожина показав, що Путін насправді з одного боку готовий йти на поступки, коли його особиста влада є під загрозою, і тому потрібно посилювати позицію України, а не послаблювати її. І це означає, що самі силові структури всередині Росії між собою мають цей хаотичний конфлікт, який може, звичайно, закінчитись, ми ще не знаємо, бо ця ситуація буде розвиватися. Але це означає, що зараз якраз і потрібно максимально підтримати Україну на фоні тої слабкої Росії. Тому що насправді Росія, безумовно, має цей ресурс, про який ви говорили, більший порівняно з Україною, але це ж справа не тільки ресурсу, це справа мобілізації цього ресурсу, технології, стратегії, мотивації. Тому Україна переконує, і ми в цьому звіті переконуємо, що перемога України потрібна не тільки для України, вона потрібна для стабільності всієї Європи. І якщо ми хочемо повернути якусь хоча б нормальність в світовий порядок, ми потрібно працювати не тільки на поразку Росії на полі бою, а й на досягнення справедливості, на забезпечення того, щоб Росія заплатила репарації, щоб її активи були не тільки арештовані, але й переведені в Україну. І тільки тоді ми аргументуємо можливе якесь майбутнє для Росії, яка буде мати обриси демократичного суспільства.
А я хочу так, я власне чую цю відповідь, і мені її не те, що радісно, так, але ну радісно, та, будемо чесними, я так емоційно скажу, радісно чути, тому що я в цьому звіті, наприклад, для себе, як журналістка, знайшла відповіді на ту аргументацію, яку доволі часто ми і як журналісти чуємо, та, і журналісти, і журналістки, тому що і наші західні колеги доволі часто в якихось розмовах, на якихось там, я не знаю, круглих столах, дискусіях і де завгодно наводять цю аргументацію. Тут оцих 9 наративів, я б сказала, так, які ви зі співавторами розглядаєте і наводите контраргументи, чому це не потрібно. Давайте, з вашого дозволу, тоді спинимося на цій темі, на яку глибше писали ви, так, чому Україна нейтральна, це не є такий чудовий вихід. Ну і зрештою, там, чому Україна, наприклад, не повинна віддати території в обмін на мир. Це дотичний сусідній наратив.
Так, вони подібні. Ну, перше, на Заході часто забувають, що Україна насправді мала позаблоковий статус в момент, коли на неї напала Росія і анексувала Крим. Так, це просто потрібно нагадувати, що Україна вже не просто наїла оскому цією ідеєю нейтралітету, а вона заплатила високу ціну за цю безвідповідальну політику попереднього президента, який втратив легітимність, Януковича. Але, на жаль, ми чуємо на Заході серед деяких експертів, які хочуть так би умиротворити Росію, а сказати, що цей жахливий монстр, ну треба якось зважати на його ту, скажімо, загострене відчуття небезпеки у випадку з розширенням НАТО. І тоді нібито їхній аргумент йде, Росія зможе співіснувати на європейському континенті. Але це абсолютно хибна думка, тому що ми знаємо, що Росія насправді має проблему з кордонами. Росія до сих пір не може чітко усвідомити, де її є легітимні кордони, так? І тому НАТО, розширення НАТО, вступ України в НАТО насправді поставить чітку лінію на то, де є кордони Росії, а де є не її історичні землі, як про це Путін заявляє. І зараз, безумовно, напередодні саміту у Вільнюсі одна з моїх рекомендацій – це є надання чіткої чіткої перспективи членства. Як буде сформульовано це в резолюції, це вже питання, так би мовити, лінгвістики, але це має бути набагато чіткіший сигнал, ніж був наданий в Бухаресті. І крім того, ми маємо розуміти, що Україна в НАТО – це означає, є стратегічний партнер самого НАТО, це означає, що і Україна з такими потужними збройними силами зможе краще формулювати стратегію, можливо, навіть і завершення цієї війни, тому що це теж питання, в обрисах якої географії буде, скажімо, поширюватися безпекові гарантії тих чи інших країн НАТО. Тут є дуже багато нюансів. Для нас зараз важливо вибити для себе чітку відповідь на те, що ми, як країна, належимо до євроатлантичної спільноти, Європейського Союзу, ця відповідь вже дана, і Альянсу НАТО.
Угу. Тут от цікаво, так, стосовно НАТО, в нас сьогодні в інформаційний день, так, приніс багато повідомлень, пов'язаних з підготовкою до саміту у Вільнюсі. Такий неочікуваний візит президента Польщі Анджея Дуди в Україну, де, наскільки ми розуміємо, були якісь, в тому числі, такі непублічні їхні перемовини стосовно настроїв, які можуть панувати у наших партнерів, які трошки західніше від Польщі, та стосовно того, що може бути на цьому саміті. Я так розумію, що Анджей Дуда цим ділився з президентом України Володимиром Зеленським. Є велике інтерв'ю місцевому мовнику литовському великому президента Литви Гітанаса Наусєди, де він говорив про те, що він вважає, що президент України обов'язково має бути особисто на цьому вільнюському саміті. Ну і, напевно, це теж якийсь елемент тиску в хорошому сенсі цього слова. І він вважає, що присутність президента може вплинути на консенсус НАТО у якихось, ну так Наусєда вважає, там президент Литви, та на консенсус НАТО у якихось темах, пов'язаних з безпековими гарантіями.
Угу.
Чи можете ви сказати, які формати цих безпекових гарантій, от так би мовити, на столі переговорів, з того, що ви бачите, з того, що ви аналізуєте?
Ви знаєте, я не можу точно сказати про це, якби перелік цих гарантій. Я думаю, що ключовою, з того, що я розумію, знову ж таки, у мене немає доступу до цих матеріалів, це є забезпечення зброєю, це є фінансування того всього спектру від, скажімо, боєприпасів до важкої техніки, до навчання наших пілотів і передання літаків для досягнення цілей, а ціль ця полягає в тому, щоб знищити російського окупанта на українській території і відновити територіальну цілісність. Ось це означає, як на мене, тимчасова гарантія.
України до моменту вступу в НАТО. Це означає, що країни, які підписуються під таку гарантію, не полишать Україну сам на сам у боротьбі з Росією. Тому що, скажімо відверто, єдиний шлях для Росії виграти у цій війні – це, власне, обрізати західний ресурс для України. Цей ресурс фінансовий, але в першу чергу цей ресурс технологічний. Україна отримує зараз зброю, яка набагато технологічніша за російську, і це дає реальну перевагу на полі бою. Ось тому ця гарантія і означатиме, що група країн інвестує, підтримує військово-економічно Україну до перемоги. І можливо, вона ще буде допомагати підготувати країну до вступу в НАТО. Адже давайте будемо відвертими, українським збройним силам потрібно буде постійно проводити навчання, адже ми, на жаль, тратимо своїх найкращих воїнів на полі бою, і їх нові сили потрібно навчати. Тому ось ці всі питання, я думаю, і можуть бути в цих проміжних гарантіях. Плюс це можуть бути санкції, посилення контролю за санкціями, тому що основне завдання зараз не дати Росії переозброїтися, адже вона втратила майже половину своїх збройних сил і втратила дуже багато зброї, літаків, вертольотів і іншого.
І тут оцей цікавий момент, та оце штовхання України до переговорів, це, власне, і є та пауза, яка би могла дати Росії можливість доозброїтися там і переозброїтись, і пошукати нових партнерів по світу і так далі.
Так. Так. Безумовно, ми переконані, що, безумовно, Україна задає тон цій війні, адже цю війну на полі бою ведуть українські військові штурмові батальйони. Якщо Україна буде вимагати паузу, це зовсім інша справа, аніж підштовхувати Київ до якогось замороженого конфлікту, який насправді в сухому залишку дозволить Росії закріпити контроль за територіями, українськими землями, де вони посилять оборону, де вони замінують до такої степені, що буде дуже-дуже важко потім ці території звільняти, і де насправді вони наблизяться так само, географічно до НАТО. Завдання України і союзників НАТО відсунути Росію, а не навпаки законсервувати її прогрес на європейському континенті.
І, власне, це один з таких основних висновків, до речі, я так розумію, вашої доповіді, але ще один такий наратив, на якому б я хотіла зупинитися, я дивлюся, що у нас ще 5 хвилин, тобто, ну, точно встигаємо. Він дуже важливий і він дуже часто повторюваний. Усі війни завершуються за столом перемовин. Тобто сядьте і домовляйтеся. Екзистенційний у вас конфлікт, одвічний чи віковічний, давайте говорити. І дуже багато, насправді, людей, власне, і політиків, і людей, які ухвалюють рішення, переконані, що так треба робити. А насправді ні.
Ну, Ну, це частина, яку писав Джеймс Шер, людина з великим досвідом, який знає добре і Україну, і Росію.
Угу.
І для мене головне в цій частині це те, що, безумовно, під час завершення війни, в момент завершення війни йдуть якісь перемовини. Перемовини про обмін полоненими, перемовини про населення, яке було, скажімо, насильно депортовано, про їхні права. Але не можуть бути перемовини з кримінальним режимом Путіна про існування України. І це дуже часто на Заході не розуміють про, власне, цілі цієї війни. Це є тільки частково війна за територію. Тому в такому конфлікті, як зараз є між, скажімо, автократією, імперіалістською Росією і демократичною, новою, незалежною, ну, відносно порівняно з європейськими країнами Україною, не може бути ніяких перемовин. Для України це питання утвердження своєї державності, суверенності, територіальної цілісності. Для Росії це питання збереження кримінального мафіозного режиму Путіна, які можуть бути перемовини між цими двома структурами. І часто наводяться приклади опонентами таких переговорів, приклади з Гітлером. Хіба ж з ним хтось вів переговори? Було прийнято рішення союзниками на досягнення поразки цього кримінального режиму. І наше завдання зараз працювати на таку саму стратегію.
Ну і геть на сам кінець, з української перспективи Британія виглядає країною, яка має беззаперечне лідерство і, так би мовити, ну, скажімо так, українське бачення, та, якщо можна так висловити, стосовно завершення війни, стосовно того виходу і того вигляду, який мусить мати перемога. Наскільки це правда, наскільки нам це здається і воно відповідає дійсності?
Я думаю, що Британія дійсно відрізняється від інших країн своєю відвагою в тому, що вона першою надала важливу і серйозну зброю Україні. І, крім того, Борис Джонсон чітко сформував стратегію на поразку Росії. Але, знову ж таки, тут невеличка поправка. Нам потрібно зараз добиватися того, щоб витрати тут на оборону, з яких Україна насправді користується отриманням зброї, зростали. І, на жаль, тут новини не дуже добрі, тому що Бен Волес, міністр закордонних справ Великобританії, просив набагато більший бюджет на оборону. Тому, розумієте, західні партнери, риторика британська і якась допомога, звичайно, дуже важлива, але ми ще не завершили насправді формування системного блоку підтримки, щоб він тривав хоча б, ну, якийсь час, поки ця війна буде. Чим швидше вона закінчиться, тим краще. Але ми потрібні ці запобіжники закласти. І ці запобіжники, в першу чергу, це військово-промисловий комплекс самої Європи. Тому що Європа була роззброєна, фактично користувалась мирним дивідендом після Другої світової війни і втратила м'язи абсолютно.
Абсолютно, власне, от з таким ворогом боротися, як Росія. Україна показала приклад, і ми сподіваємося, що інші країни послідують цим прикладом.
Дуже дякую вам, пані Орисю. Орися Луцевич, керівниця Українського форуму в Chatham House, була з нами на зв'язку в інформаційному марафоні на Громадському радіо. Дякую вам.
Дякую вам за ефір.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.